Одна людина загинула, четверо поранені. Поліція задокументувала наслідки ворожих обстрілів на Донеччині. 10 ударів армія РФ завдала по цивільному населенню протягом доби. Ворог атакував авіабомбами, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерією. Під вогонь потрапили сім населених пунктів: місто Авдіївка, СМТ Курдюмівка, Очеретине, села Диліївка, Комар, Ласточкине, Новоукраїнка. Знищено та пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 18 житлових будинків, господарчі споруди, автомобіль, електромережі. Авдіївка зазнала чотирьох ворожих атак. Росія скинула на місто дві керовані авіабомби ФАБ-250 та накрила житлові квартали з артилерії. Поранено двох мирних мешканців. Смерчами російські війська вдарили по селу Комар. Поранень зазнали двоє людей. Пошкоджено 11 приватних будинків, господарська споруда, автомобіль. З артилерії окупанти гатили по Диліївці, пошкодили 5 приватних осель, лінію електромереж. Крім того, стало відомо про вбиту цивільну особу в Зарічному, яка загинула внаслідок мінометного обстрілу 16 вересня. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.